Попрощалось ясне сонце з чорною землею, виступає круглий місяць сестрою зорею, виступають із-за хмари хмари звеселіли, а старий мій подивився, сльози покотились. Молюсь тобі, Боже милий, Господи великий, що не дав мені загинуть, небесний владико, що дав мені добру силу пересилить гори, що привів мене старого на всі святі гори. Одинокий вік дожити, тебе восхвалити і твоєю красотою серце веселити, і поховать розпобитої гріхами людськими на горах оцих високих, і витать над ними, утер сльози не холодні, хоч не молодії. Згадував літа свої давні благі. Де, як, коли і що робилось, що насправді, що й наснилось, які моря перепливав. Там, там темний гайок зелененький, і чорнобривка молоденька, і місяць зорями сіяв, і соловейко на калині то затихав, то щебетав. Святого Бога вихваляв, і все то, все то в Україні було. І усміхнувся старий дід, бо, може, нігде правди й діть. Було таке, що й женихались, що розійшлись і не побрались, що кинула одного жить, в хатині віку доживать. Старий мій знову зажурився, ходив довгенько коло хати, а потім Богу помолився, пішов у хату ночувати, а місяць хмарою повився.